Доброго ранку, флорибунда Вів'єн Вествуд. Італійська селекція, названа на честь британського дизайнера. Теплі рожеві відтінки, теплий помаранчевий колір. Це її друге квітування. Перше було більш рясне, більш гармонійне. На друге квітування дала ось такий базальний пагон і китицями розпустилася. Взагалі дуже гарна троянда, дуже вишукана. Ось такі ажурні в неї пелюсточки, ось такі романтичні бутончики. Але на друге квітування мені не подобається кущик. Якось для мене замало. Ось ще маленький пагон невеличкий. І на одному пагоні квіточки. Але вважаю, що можна до неї придивитись, у кого немає. Вона безпроблемна, нічим не хворіє. Дивлюсь, трішки там на кінчиках пестолицею схватила. Треба буде обробити. Квіточку тримає довго. Пуп'янок відкривається довго, що дає змогу полюбуватися довше красою квітки. Сьогодні вночі був дощик, трояндочки всі вмиті. Яскравіше і гарніше після дощику. Вів'єн Вествуд, флорибунда. Не пам'ятаю, в якому році вона отримала нагороду в Італії «Найкраща троянда року». Але рік не пам'ятаю, не скажу. Я думаю, вона достойна бути найкращою трояндою. Але особисто в мене мені не подобається на друге квітування кущик. Будемо чекати наступної весни, наступного раннього літа, наступної першої хвилі. Продуктивного тижня, легкого тижня, мирного тижня всім бажаю. Вів'єн Вествуд, флорибунда.